Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, люди є, люди різні. Так, це безперечно. Одна людина мислить категоріями тактичними, наприклад, день до вечора. Хтось планує власне життя там на місяці, на роки, а хтось вже розпланував, що буде робити, як кажуть, аж до пенсії або взагалі до кінця життя. Я знаю і таких людей, які отак планували власну долю. І, до речі, це, як на мене, їх небагато, але це найуспішніші люди, які планують стратегічно. Так ось я проштудіював, там же в мене вже більше 900 відео, і в мене вже там ціла відеотека, і величезна кількість, ну, звертань, побажань від вас, мої любі глядачі і слухачі, і велика кількість запитань. І от серед них я знайшов два всього, уявляєте, 900 з гаком відео. Ну і під кожним відео там різні є. І 30, і 50, і 200 там запитань, побажань, ну, коментарів і таке інше. Так от я відібрав два коментарі. Це про те, а що ви думаєте про Українську імперію? Ну, от, здавалося б, не на часі. У нас, правда, все не на часі, так. Це вже стало класичний вираз «не на часі», так. Тобто колись ми щось будемо робити, колись ми будемо щасливими, багатими, а зараз це все не на часі. Так от, на часі чи не на часі Українська імперія? <laughs> Так. Як кажуть, нам не до жиру, <laughs> тут би вижить у цій війні, а дехто думає дуже-дуже далеко. Так, ну, а разом з тим, якщо ми подивимося на реалії життя і неминучість розпаду Московії як імперії зла і країни дурнів, а ці елементи розпаду, на які ми не звертаємо увагу, вони ж уже зримі.
І для тих людей, які здатні до аналізу елементарного, вони починають дивитися, що ж це робиться у цій країні. Це ж повний маразм. Так. Країна, яка веде війну загарбницьку, країна, яка знаходиться під санкціями, так, майже всього світу, країна, від якої відмовляються навіть друзі, країна, гроші якої заблоковані, країна, яку вже не хочуть обслуговувати навіть так звані дружні турецькі банки. І це ж поступово це все наростає. От ми не звертаємо увагу на те, що ж відбувається. Для нас це дуже повільно. Ми хочемо, щоб це все відбулося враз. Але історичний процес, він повільний, хоча й прискорюється. Постійно прискорюється. Ну і відчуття прискорення часу, воно пов'язано з тим, що в одиницю часу відбувається все більше і більше подій. Так. Так ось, Московія приречена. Це очевидно. От подивіться, що в них, оце все, що я не назвав, і ще багато чого не назвав, яке, ну, потребує моментальних реакцій, вирішення цих проблем. Так. Чим вони займаються? Чим займається їхній законодавчий орган? Чим? ЛГБТ. Так. Вони розбирають, як би підвищувати народжуваність. Про яку народжуваність ви говорите, коли у вас вже там на фронті загинуло понад 400 тисяч молодих людей? Так. А скільки повернулося інвалідами? Ну, чим ви займаєтеся взагалі? Ви повинні займатися, головне завдання ваше законодавче — забезпечити вихід Московії із війни, так, зняття з неї санкцій, які, ну, з кожним днем, ну, дають все більше плодів своїх на знищення цієї країни. Це розв'язати національне внутрішнє питання, яких там постійно загострюються ці міжнаціональні відносини.
І так далі, і тому подібне. З мігрантами розібратися. Це надзвичайно гостра проблема у Московії, тому що вже ну, там же ж публікують <laughs> списки деяких класів там у Москві, в Підмосков'ї, де взагалі ніяких слов'янських імен немає, тільки мусульманські. Ну що, це не проблема? Це, звичайно, дуже гостра проблема, яку треба вирішувати. А вони цим не займаються. Вони займаються, що б вони не приймали, які б закони не приймали. Це суцільний маразм. І це говорить один для мене. Це один із найголовніших посилів про те, що імперія йде до власного розпаду. Так, ну давайте уявимо собі таку ситуацію, що імперія почала розвалюватися на наших очах, що може відбуватися дуже швидко. Візьмемо приклад Радянського Союзу. Я ж пам'ятаю, коли я бовкнув про те, що ця країна розпадеться через 15 років, що її не буде, мене підняли на сміх. І не хтось, а аспіранти Академії наук. Там були і математики, і кібернетики, і лікарі, і ці, як їх, гідромеханіки, і кого тільки не було в компанії. Ми сиділи, і я отак жартома, звичайно, підняли на сміх. А куди дінеться найбільша в світі армія? А куди дінеться найбільша в світі міліція? А куди дінеться найбільше, найпотужніший в світі КДБ? А куди дінеться найбільший у світі ядерний потенціал? І так далі, і тому подібне. Я сказав: отуди. <laughs> Отуди, коту під хвіст, отуди. Оце все піде. Так, і дуже швидко. І так воно і відбулося. Розпад Московії буде відбуватися ще швидше. Буде він нас торкатися? Та звичайно, безперечно, це, я думаю, кожному зрозуміло, що коли твій будинок стоїть біля багатоповерхового будинку, твоя садиба, там, наприклад, 6 соток чи 10 соток, і цей будинок великий багатоповерховий починає розвалюватися, то, напевно, уламки прилетять і на твою територію. Ти маєш бути до цього готовий. Так, щось робити, якщо ти не маєш куди переселитися звідти. Але перш за все ти повинен знати про те, що цей будинок обов'язково розвалиться з тих чи інших причин. Чи його підірвуть, чи він сам розвалиться, як от зараз у Московії там будинки просто розвалюються самі без участі будь-яких воєнних дій, тому що грошей немає, так, денег нет, но вы держитесь. <laughs> Так. Це ще було сказано до війни. Ну, а що ж тепер?
Так. То деякі люди, а це ж уже дві людини мені написали, вважають, що після розпаду Московії Україна має створити Українську імперію. Так, на залишках Московської імперії створити Українську імперію. Це десь територія до Уралу має бути зайнята, так би мовити, українськими військами, які б, ну, відтворили цю імперію. Тільки вже українську. Так. Я вважаю, що нам ця імперія не потрібна. Навіщо нам треба, щоб ми знову мучилися десятками чи сотнями років, а потім все одно вона розвалиться, тому що такий закон. Я ж про це говорю і багато разів, і скільки треба, 44 рази повторити. <laughs> Кажуть психологи, для того, щоб люди зрозуміли про те. Воно нам не потрібно. Абсолютно не потрібно. Нам чому? Нам потрібна наша етнічна українська територія. Це площа 1 мільйон квадратних кілометрів. Це оптимальна територія для розвитку і перетворення на найпотужнішу державу Європи і одну з найпотужніших держав світу на найкращих у світі ґрунтово-кліматичних умовах. Тому що українці і чорнозем, українці завжди селилися на чорноземі. Я навіть пояснив вам чому. Чому? Тому що московський кінь і соха не могли підняти ці важкі для обробітку землі. Їх могли підняти тільки два українських воли і український плуг, який ще скинутий був нашим пращурам скіфам із неба. Так, і меч отой наш, який зараз там виловлюють у Дніпрі. Святослава і інших його воїнів, які загинули там у битві на Дніпрі. Так ось, не потрібна нам ця імперія. Не потрібна. У нас вже вона була. Так. Київська Русь вже була, там у нас і болгарські землі були. Так, уже було. Ну було ж уже. Ми просто не знаємо свою історію. У нас вже була ця імперія. Ну і що, до чого хорошого вона принесла? Нам принесла? Та нічого хорошого. Не треба нам відриватися від власного зарядного пристрою. Я вам нагадую, що зарядним пристроєм української нації є український кристалічний щит, який проходить по території України, займаючи її третину.
Якщо ми займемо власні етнічні території, так, то той щит так і залишиться посередині України і буде підживлювати нашу націю впродовж тисячоліть, так як це було з часів трипільської цивілізації. А якщо ми відірвемося від нього, ну то нас знову розметає по всьому світу. І так у нас найбільша в світі українська діаспора, більше китайської і італійської зараз. І зараз, коли після війни, коли почнеться відновлення України, коли вона повернеться сюди, вона принесе досвід всього світу нам сюди, в Україну, для її перетворення на найпотужнішу державу Європи і одну з найпотужніших держав світу. А можливо, з часом і найпотужнішу державу світу, тому що не тільки Московія, ну, йде до розпаду, але і Сполучені Штати Америки, як ми бачимо, і Китайська Народна Республіка, так, ну, про Канаду, Бразилію я говорити не буду. Тобто в нас є цілком реальна можливість перетворитися на найпотужнішу державу всієї нашої планети.